Параграф двадцять дев'ятий. Типи кісток скелета людини та особливості їхнього сполучення. На які групи поділяють кістки скелета людини залежно від їхньої форми та функцій. Скелет людини складається більш як із двохсот різних кісток. За формою, розміром та функціями їх ділять на трубчасті, довгі й короткі, губчасті, довгі та короткі, плоскі та змішані. Трубчасті довгі кістки складають основу кінцівок і виконують функцію важелів, які приводяться в рух м'язами. У них розрізняють видовжену середню частину, тіло та два розширені кінці, головки, малюнок сто сімнадцять. Головки трубчастих кісток стегнової, плечової тощо, вкриті компактною речовиною, під якою розташована губчаста, малюнок сто сімнадцять. Тіло трубчастих кісток має порожнину, заповнену жовтим кістковим мозком, багатою на жир, пухкою сполучною тканиною. За певних умов цей жир використовується для енергетичних потреб. Трубчаста будова довгих кісток забезпечує їхню міцність і легкість. У тілі трубчастих кісток переважає компактна речовина. Між головками та тілом довгих трубчастих кісток є хрящові пластинки. Їхні клітини здатні до поділу, завдяки чому кістки ростуть у довжину. Згодом у клітинах хрящових пластинок відкладаються мінеральні солі, і вони втрачають здатність до поділу. Така кісткова тканина заміщує хрящову. Під впливом навантажень кісткова тканина здатна перебудовуватися. Що більше та триваліше навантаження на кістки, то активніше оновлюється в них кісткова тканина і вона міцнішає. У трубчастих довгих кісток довжина значно переважає товщину. Це, наприклад, кістки кінцівок, плеча, передпліччя, стегна, гомілки. Трубчасті короткі кістки розміщуються в тих частинах скелета, де вони повинні одночасно зберігати високу рухливість і витримувати велике навантаження. Це, наприклад, фаланги пальців, кістки плесна, п'ястка, які входять до складу скелета верхніх і нижніх кінцівок, малюнок сто вісімнадцять. Ззовні кістка, за винятком суглобових поверхонь, укрита оболонкою, окістям. Це тонкий, але дуже щільний шар волокнистої сполучної тканини, який зрісся з кістковою тканиною. Окістя містить багато кровоносних і лімфатичних судин, нервових закінчень. Клітини внутрішнього шару окістя здатні ділитися й утворювати нові клітини кісткової тканини. Завдяки цьому кістка потовщується. Клітини окістя в разі переломів кісток починають активно ділитися і забезпечують їхнє зростання.
Отже, окістя забезпечує живлення кісток, їхнє потовщення, а також зростання після переломів. Суглобові поверхні кісток, вільні від окістя, вкриває суглобовий хрящ. Губчасті кістки складаються переважно з губчастої кісткової тканини, вкритої тонким шаром компактної речовини. Серед них розрізняють довгі – ребра, грудина та короткі – кістки зап'ястка та передплесна. Системи губчастих кісток пружинять і зменшують навантаження на скелет під час рухів, ходьба, піднімання вантажу. Плоскі кістки побудовані переважно з губчастої речовини, вкритої тонким шаром компактної. Це, наприклад, тазові кістки, лопатки, малюнок сто вісімнадцять три, лобова кістка, тім'яні кістки. Змішані кістки складаються із частин, які мають різну форму, будову і походження. До них належать хребці, малюнок сто вісімнадцять чотири, в яких поєднуються елементи коротких трубчастих тіло та плоских відростки кісток, верхньощелепні кістки та інші. В окрему групу об'єднують повітроносні кістки, лобову, верхньощелепну, клиноподібну, ґратчасту. У них є порожнини, вистелені слизовою оболонкою та заповнені повітрям. Як ростуть кістки? У новонародженої дитини скелет складається переважно з хрящів. Окостеніння хрящів відбувається впродовж усього періоду розвитку організму і завершується у віці двадцять-двадцять чотири років. Ви пам'ятаєте, в довжину кістки ростуть за рахунок поділу клітин хрящової тканини, розташованої між тілом і головками. У товщину кістки ростуть завдяки розмноженню клітин внутрішнього шару окістя. У період розвитку організму ріст кісток регулюється гормоном росту. Кісткова тканина оновлюється впродовж життя людини. Які кістки з'єднані між собою? Виділяють два основних типи з'єднання кісток – переривчасте та безперервне. За переривчастого з'єднання між кістками є порожнина у вигляді щілини. Таке з'єднання дає змогу кісткам переміщуватись одна відносно одної. За безперервного з'єднання щілини між кістками немає, тому такі кістки не можуть рухатись одна відносно одної. Безперервно з'єднані кістки відіграють захисну або опорну роль.
Безперервне сполучення має кілька різновидів. Наприклад, більшість кісток черепа з'єднана звивистими швами так, що западина однієї кістки за формою та розмірами відповідає виступу іншої, як ключ і замок. Часто кістки зрощені між собою, кістки таза, крижові хребці та інші. Переривчасте з'єднання кісток забезпечує суглоб, малюнок сто дев'ятнадцять. За будовою розрізняють прості й складні суглоби. Прості суглоби з'єднують дві кістки, складні – три і більше. Основні складові суглоба – це суглобові поверхні з'єднування кісток, суглобова сумка, що охоплює суглобові кінці кісток, та заповнена рідиною суглобова порожнина. Суглоб зміцнюють зв'язки, розміщені ззовні або всередині суглобової сумки. Суглобові поверхні кісток вкриті гладеньким суглобовим хрящем, який зменшує тертя кісток між собою під час руху. Суглобова поверхня однієї з кісток, яка входить до складу суглоба, опукла – це головка суглоба. В іншої кістки суглобова поверхня увігнута і має назву суглобової западини. Така будова суглобових поверхонь забезпечує щільне прилягання кісток одна до одної. Цьому також сприяє те, що суглобова порожнина герметично ізольована і тиск у ній менший за атмосферний, тому внаслідок дії атмосферного тиску суглобова головка однієї кістки притискається до западини іншої. Суглобова порожнина оточена сполучнотканинною суглобовою сумкою, яка охоплює суглобові поверхні кісток. Зовнішній шар сумки переходить в окістя, а внутрішній містить секреторні клітини, які виділяють рідину в порожнину суглоба. Рідина відіграє роль мастила, а також містить поживні речовини для клітин суглобового хряща. Ключові терміни і поняття: трубчасті, губчасті, плоскі та змішані кістки, окістя, суглоб. Узагальнимо знання. Кістки бувають трубчасті, довгі та короткі, губчасті, довгі та короткі, плоскі та змішані. Довгі трубчасті кістки складаються з головок і тіла, усередині якого є порожнина, заповнена жовтим кістковим мозком. Губчасті, плоскі та змішані кістки такої порожнини не мають.
Кістки вкриті сполучнотканинною оболонкою, окістям. У довжину трубчасті кістки ростуть за рахунок хрящових прошарків, розташованих між тілом кістки та її головками, а в товщину за рахунок окістя. Кістки можуть бути сполучені за допомогою хрящів, швів чи зрощені безперервно, а тому не здатні до переміщення одна відносно одної, або ж ці рухи значно обмежені. Натомість суглоби забезпечують ті чи інші рухи з'єднаних кісток у певних площинах.